Так що протокол я ваш підписувати не збираюся, і доказів проти мене у вас ніяких немає. І вийду я прямісінько із залу суду на свободу. Так що дякую вам за увагу, спасибі, що вислухали. Прошу вас. М?
Типу дуже розумний, а Наталя дасть свідчення.
Ви серйозно? Наркоманка? Та її суддя навіть слухати не стане. Так що давайте, давайте.
Ми зберемо докази.
Ну.
Це і підійде.
Підстеріг. Наплів, що Іллі стало гірше, і в машині вже вколов наркотик.
Аудіозапис допиту є доказом?
Цілком.